Тому що завтра може не настати, тому що завтра може не прийти, тому що крилам завтра не літати, тому що згубляться написані листи, тому що світ затопиться вогнем, тому що сонце вибухне і впаде, тому що місяць хоче стати днем, тому і вітер в болотах засяде, тому що хмари згублять блиск і шал, тому що стліють з дерева листки, тому що вкраду те, що ти покрав, тому що завтра стомляться думки, тому що степ вже завтра не цвістиме, тому що стежка зайде в глухомань, тому що правда стомиться й не йтиме, тому що ніч накриє світло знань, тому що ти про це іще не знаєш, тому що нюх не ловить сморід й тлінь, тому ти завтра байдуже чекаєш. Тому вставай, скидай з плечей цю лінь.
Це поезія Василя Дорошенка, уродженця села Тязів Галицької громади, українського героя, відданого патріота, пластуна, інтелектуала, талановитого ідейника та творчака, який з початку повномасштабної війни пішов захищати рідну країну від ворога в найгарячіші точки. тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Василь Дорошенко, позивний «Паладін», загинув на Донеччині в свої двадцять вісім років. Паладін – лицар, відданий своїй ідеї. Під такою назвою побачила світ книга Василя Дорошенка.
Я є упорядницею книги Василь Дорошенко «Паладін», книга, яка вийшла зовсім нещодавно в видавництві «Лілея ен ве», яку ми вже презентували в рідному селі Василя в Тязеві, і це, власне, друга презентація, яка проходитиме сьогодні у видавництві. Книга не про війну, книга, власне, вона є і Василя, і про Василя, тому що тут зібрані його твори, це поезії, це прозові твори, кілька уривків, уривки з блогу, який він вів, «Мандрівний казкар». А вже інша частина про нього – це спогади рідних, друзів, побратимів про Василя Дорошенка. Тому ось так.
Ви його знали особисто?
Так, я вчителька Василя і знала його, навчав, він навчався в нашій рідній гімназії, де, в рідному селі, де він народився. І тому для мене було навіть за честь, звичайно, укласти цю книгу. Я вважаю, що вона вартує, може, й більшої кількості сторінок, тому що відколи, так сумно говорити, але відколи дізналася про загибель Василя, можна сказати, що я кожного дня про нього дізнавалася щось нове. І мені здавалося, що я його не знаю. І вже оцей період от протягом року, коли збирались матеріали, знайшлося так багато друзів з цілої України, які хотіли от сказати про нього добре слово. І ця книга, напевно, мусила побачити світ. І я дуже тішуся, бо як знаю, що Василь мріяв видати свою книгу, але завжди ставився до цього так скептично, ну, вважав, що ще не на часі, десь він ще має вдосконалитися. І ось так, це така малесенька мрія його здійснилася. Поезії – це дванадцятий-чотирнадцятий рік, відповідно, це його юнацькі вірші. Тому це десь вісімнадцять років йому було, коли він писав оці поезії. Поезії віднайдені рідними Василя, це його дядько, мама допомагала збирати це все, оформляти. І тепер от ми дізналися, що ще є твори, тобто, відповідно, збірка може бути доповненою, зміненою. Тобто, надіюся, що це перша його книга. Поетичне слово Василя є дуже сильним, він для мене є, я вже казала, це згадувала і в передмові, він для мене нагадує філософія Григорія Сковороди. Знаєте, коли світ ловив мене та не спіймав, він був в постійному пошуку себе, пізнавати оточуючий світ. І це така глибока філософія. На той вік, коли він це писав, я зараз просто дивуюся, як можна було так мислити. Але він надзвичайно багато читав. Він великий книголюб, в нього вдома величезна бібліотека. І протягом всього свого життя він дуже багато читав. Тобто він є історик, і в нього кілька вищих освіт, і навчався і в Гданську, і в Львівській політехніці, в Католицькому університеті Львова. Тобто це інтелектуал високого рівня, і, відповідно, книга теж така, знаєте, вона глибока. Навіть блог, який він вів, здається, це просто подорожі, це нотатники е, вражень, ну, спілкування з оточуючими людьми. А це насправді такі глибокі думки, вона така філософська, що я вважаю, що теж могла би бути видана в теж повному обсязі. Але хотілося зібрати, знаєте, з різних сторін, що це була поезія, проза, ось так, щоб це показати всесторонність людини, багатогранність його. Але от я вже дала, от кілька днів тому пройшло, почитати поезію от нашому літературному критику Франківська Євгену Барану, і він дуже високо оцінив це як з точки зору критика, розумієте, бо думаю, можливо, ми ще не настільки ми оцінили так високо його творчість, а якщо це вже оцінюють люди, які в цьому більше розуміються, це для мене дуже достойно. Дивись на спини зустрічних, їхні спини, як очі горгони, кам'яні і здалека вічні.
А нічні ліхтарі мріють подивитись на твою посмішку. Вони міль своїм світлом гріють і туманом туманного проміжку. Поміж теплих ночей оцих і нестримних літніх дощів, лопотіння стрімким, стрімких крил тих, паперових непевних віршів. І сьогодні забудь удома черевики, як взимку шапку, не впади ненароком в кому, поки я не поставлю крапку.
Найважче біль втрати переживають рідні.
Він був патріотом. І, напевно, що цим словом все сказано. Він був українцем, патріотом, він був за Україн... за, за українське, за українську мову, за чисту українську мову. От. Він таким був сильним духом і патріотом до кісток. Коли він навчався в Гданську, в Польщі, якраз відбувалась, відбувалися події чотирнадцятого року, і він залишив навчання і приїхав сюди, в Україну. Він був в Києві на Майдані, коли загинула Небесна Сотня. Потім він мандрував містами України, був і в Донецьку, був і в Криму з такою місією прославляти українське, своє рідне українське.
Про що він мріяв? Яка його найзаповітніша мрія, ви знаєте?
Найзаповітніше, напевно, що було видання своєї книжки. Він цим марив з самого дитинства. І ця мрія завдяки Наталії Васильівні якраз збулася. І сьогодні ми маємо книжку на руках.
Проза Василя Дорошенка, спогади з дитинства.
Якими б безстрашними ми не були зараз, але тоді усі, як один, чогось боялися. Заздрю нечисленним виняткам безстрашності ще з часів підгузка. Отож, Василь засинає, і сниться йому щоразу один і той же жах. Кульмінацією усього сну було те, чи знайде щось малого, а чи ж він добре заховався. Тут справа завжди була неоднозначна, тому цей хлопчик видихав з полегшенням зразу ж після пробудження так же часто, як і прокидався з криком. Головне було сховатися, уміти ховатися. Нас, малих дітей, у хаті було троє. З такою кількістю справа часто доходила до гри у хованки. Ми поступово вивчили кожен більш-менш підходящий закапелок для власного тіла, кожну криївку для чужого. Під ліжко не міг залізти ніхто. У шафі поміщалися тільки, е, у шафі поміщалися усі. На шафу сестра принципово не забиралася, у вітальні брат боявся ховатися і так далі.
Це була непізнанна логіка, яку ніхто не додумувався застосовувати раціонально. Кожна гра приносила майже ті самі відкриття, які проте забувалися до наступної гри. Ми витреновували мистецтво ховатися роками. Доводилося вчитися лазити по деревах, доводилося не боятися павуків, тамувати сміх, швидко бігати, слухати і бачити, завмирати на час. Після перелічення усе починає здаватися неабияким геройством, хоча, можливо, для нас восьмирічних воно так і було.
Василь Дорошенко був пластовим наставником, якого дуже любили діти. Він був громадським активістом, який вміло та креативно захоплював молодь пропагувати все українське.
Ми разом ходили на події, тобто десять років тому в Івано-Франківську не було стільки книгарень, як зараз. Це була фактично книгарня «Є», Софія і там цей базарчик книжковий. От, і ми ходили на події разом, ходили разом на концерти, потім разом подорожували. Але, звісно, Василь робив це набагато більше, ніж я. Ось. А взагалі я хотів би розказати історію пізніше на презентації, може вам буде теж цікаво, про, трішки про те, як він волонтерив, тому що це все починалося фактично з Майдану. От, тобто на той час він вчився в Польщі, він дуже довго вагався, чи треба йому приїжджати, де з нього буде більше користі. Зрештою, він кинув університет, приїхав на Майдан, кілька місяців був тут, потім він їздив на акції протесту в Донецьк, Луганськ і Крим. Тобто не, ну, більшість людей вже заспокоїлася, зрештою, от в лютому почала повертатись додому, він ні, він пішов далі, він познайомився там з цілою купою людей, яких я сам ще не всіх знаю. Ось, і після того він уже без вагань, в принципі, брався за будь-яку добру справу. Він загорівся цим ідеєю просто формування української патріотичної спільноти, він всіляко це підтримував. Ми з ним їздили ще на Уніж волонтерити, можливо, ви чули про цей проект, зараз, здається, на паузі. От, але це таке невеличке село між Івано-Франківськом і Тернополем, от, в затоці Дністра, і там волонтери якраз розбудовували оцю базу, на основі якої проводили, власне, події, тренінги, туди приїжджало багато відомих людей, там Олександр Положинський був і інші. От, і Василь туди теж приїжджав, він нам просто розказував тижнями про те, як це класно і потрібно, що потрібно гуртуватися. Ми теж їхали, ми розчищали з ним сад яблуневий. От тут тоді вже був фактично ліс, бо це була занедбана ділянка. Він потім ще приїздив туди і доглядати за фермою, навіть садити город. Він казав мені, що це дуже потрібно, бо влітку приїде пластовий табір, і дітей треба чимось погодувати. От, і він потім ще, власне, став пластовим виховником. Це був, здається, вже п'ятнадцятий рік, дві тисячі п'ятнадцятий шістнадцятий. І я так само мав з ним нагоду, ну, зустрічатися після його занять, то ще діти навколо нього там гасали таким маленьким табунцем. От не хотіли його відпускати, він так само влаштовував з ними толоки, різні поїздки, прибирали вовчинецькі пагорби. От, і так само діти були дуже раді, і до сих пір його пам'ятають. Ну, це вже навіть і не діти, зараз це вже юнаки. От, і так само він після того дуже багато де був. А Від, починаючи від якихось речей, як допомога з організацією літературних подій, тому що наша тоді найбільша така тусовка, це була в Рівному організація «Література ер ве», робили там спільні проекти і співанка, і організації подій, там презентації Макса Кідрука, можливо, ви чули. От, власне, Максим його згадує навіть в своїх книжках, що Василь волонтерив. І так само це були різні події, такі більш фізичні, ось як той же Уніш, який я згадував, або вже пізніше він волонтерив в «Зеленій тарілці» і таких інших речах. От, і так само це було просто участь у розкопках грецького полісу. Тобто мені це здається чимось фантастичним, що в нас, виявляється, на Україні, в Миколаївщині, на Миколаївщині є грецький, грецьке місто. І Василь туди їздив розкопки, навіть в цій книзі є спогади з його першої поїздки, але він їздив туди двічі. От. Ну, загалом дуже, дуже добра людина, дуже щира, от, і просто дуже прикра втрата для нас всіх.